ДСНС, або як ще їх називають, герої без зброї. Ми побували у головному управлінні ДСНС, щоб побачити, як працюють українські рятувальники і чим вони живуть поза викликами.
Наша служба – це не лише вогонь і вода, це навчання, витримка і постійна готовність. Ми працюємо не для слави, а для життя.
Оперативні кімнати, карти викликів, зв'язок з усіма районами. Тут ухвалюють рішення, які можуть змінити чиюсь долю. І все це в режимі 24/7.
Ми не герої, просто робимо свою роботу, але коли бачиш, як врятована дитина обнімає маму, розумієш, на що живеш.
Ці машини більше, ніж просто транспорт. Сканія – це пожежний гігант, здатний за хвилину приборкати стихію. Форд Рейнджер – мобільний та прохідний, ідеальний для важких умов. Форд Транзит – надійна база для логістики та швидкого реагування. Хавел 2.0 – легкий, сучасний і швидкий – нове слово в автопарку рятувальників. Щоб порятувати інших, треба постійно тренуватись. Тут відпрацьовується усе – від евакуації до гасіння масштабних пожеж.
ДСНС – це не просто служба, це люди, які тримають країну в найважчі хвилини. Дякую їм за це. А для вас працювала команда ТСН. Бережіть себе та близьких.